Мене звати Машрабчон, але друзі називають мене Михайлом. Народився і виріс у Таджикистані. Жив і працював, як усі інші люди, був відданий своїй вірі і займався активно релігійною громадською діяльністю. На жаль, спецслужбам моєї країни були не до вподоби мої погляди. Спочатку мені довелося переїхати до Москви, втім, після анексії Криму, розв'язання війни проти України, репресій кримських татар я не міг більше лишатися в тій країні. Не встиг подумати про переїзд, як російська Ф С Б уже оголосила мене в розшук. Спецслужби звинуватили мене в організації незаконних злочинних угрупувань і плануванні підриву конституційного державного ладу. В один день у дві тисячі п'ятнадцятому затримали понад сто мусульман за вигаданими причинами. Прийшли й за мною. Дивом вдалося прошмигнути повз поліцію під моїм будинком. За своїми даними, вони шукали людину азійської зовнішності. Проте я більше схожий на слов'янина, ніж на таджика, що і врятувало. Недовго думав, куди їхати. Вибір був очевидним. Україна – єдина держава на пострадянському просторі з демократичним ладом. Спершу перетнув кордон сам, маючи в рюкзаку лише кілька футболок та тринадцять доларів. Пізніше до мене приєднались дружина та син, і ми почали життя з чистого аркуша. Втім, довелося пройти безліч випробувань перед тим, як стати незалежним та заможним. Рік жив у пункті тимчасового перебування іноземців, що, по суті, є в'язницею. Я доводив, що дійсно не маю поганих намірів, адже Росія оголосила мене навіть у міжнародний розшук. Довгі співбесіди та інтерв'ю дали свій результат. Мене зняли з розшуку в Інтерполі, а згодом вдалося отримати статус біженця. З роботою було надзвичайно складно. Я проходив усі етапи розвитку з нуля, працював на будівництві, виготовляв меблі і мріяв про власний заклад. Потім вдалося отримати грант від агенції О О Н у справах біженців, що дало можливість відкрити першу маленьку точку з продажу традиційних східних страв на ринку. Справи йшли вгору. На момент повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому я відкрив сім закладів у Києві та області. Декілька з них були знищені російськими прильотами, але це не завадило активно волонтерити і возити гуманітарну допомогу для мешканців уже рідного мені Ірпеня. Чимало працівників моїх закладів теж біженці та внутрішньо переміщені особи з різних куточків України – Харкова, Авдіївки, Бахмута, Херсону. Я намагаюся всім дати безплатне харчування, роботу, транспорт та допомогти з житлом. Я сам біженець, цей біль живе в мені, тому стараюся бути трампліном для інших, нехай і з моєю допомогою, але вони встають на ноги і мають хоч щось для нормального існування. Нині моє життя стабілізувалося, втім, було би брехнею, якби я сказав, що не сумую за домом.
Я не бачив рідних уже сімнадцять років. Ми не можемо навіть нормально поговорити телефоном, адже їхні мобільні прослуховуються. Нещодавно я хотів привітати брата з днем народження, надіслав кошти племіннику, аби він йому передав. В результаті представники ка де бе прийшли до мого дому, поліція допитувала членів родини, а мого племінника десять днів тримали в підвалі і катували. І все лиш для того, аби дізнатися про моє місце перебування і довести свою справу до кінця. Я вже майже не вірю, що колись ще побуваю на рідній землі. І я вдячний Україні та її людям за доброту. Ця держава стала для мене другим домом.